Україна не відкидає мир, ми відкидаємо капітуляцію, замасковану під нього, заявив Валерій Залужний. У статті для New York Post екс-головком, а нині посол України у Великобританії, розповів про тактику росіян щодо перемовин та бачення завершення війни. Залужний пише, що кожна зустріч з росіянами відбувається наступним чином. Спочатку вони завалюють стіл брехнею та сторонніми деталями, змушуючи опонентів годинами виправляти неправду. Далі вони апелюють до морального релятивізму, звинувачуючи супротивника саме в тому, що роблять самі – колоніалізм, лицемірство чи подвійні стандарти. Нарешті представляють агресію як реакцію, окупацію як захист, а геноцид як самооборону. Щодо завершення війни, то дипломат наголошує на необхідності відновлення територіальної цілісності України, покарання Росії за військові злочини та гарантії, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви. Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу, заявив Залужний.